Ось чому на палітурках скаляться дівиці і нахабно демонструють циці і сідниці. Ось чому ти, український авторе сучасний, мусиш книжку видавати за рахунок власний. Це не просто дивна мода, а лиха навала. Не такого Україна ждала і виглядала. Відмітаючи віками все бридке і вороже, ми дивилися на жінку, як на диво Боже. Україну вилучали ненькою своєю, Божій матері служили тілом і душею. Щоб не вбили душу нашу, зайди та приблуди, захисти нас, Мати Божа, бо ми твої люди.